Ну що, ну що ж, наступний е, у нас реверс е, будуть відігрувати на карті Blue Hole, а TumStep буде відігрувати за Demolition, ну і проти нього буде відігрувати ес ве ге Генерал. Ух ти! Е, доволі складний matchup. Давайте зараз виставимо. Demolition і у нас е, СВГшник. Blue Hole. Доволі багата карта. Е, найчастіше гравці відігрують через захват. Це, ну, стандартна класика для цієї мапи. Ну і зараз, судячи за стартом, у нас TumStep буде розпочинати в дві казарми, а відповідно буде починати в захват нефтяних веж, ну і один supply. А розбіжка робітничками, один в центр, другий у нас до теорії до цього флангу, ну і третій під свої мейнові нефтяні вежі. Так само у нас розпочинає HuMMi, буде відігрувати через так само захват і, до речі, без продажі ка це. Цікавий момент. Не хоче втрачати зараз дозери. Дозери, до речі, йдуть в таку агресію. І питання, питання контролю. Ух ти, доволі цікавий у нас Патріот. Ну і там, до речі, у нас TumStep підготував ракетників із підривником, можливо, на підрив якогось дозера. Заходив, вирішив зайти сюди TumStep у нас. Ну і таке відчуття, що не добудується у нас тут Патріот. А, затормозила технічка, ну, відволікався на рейнджера і добудовлюється у нас Патріот. Все, Патріот поки що не знищиться. Забирає собі оцей фланг, забирає будиночок в центрі. HuMMi розуміє ситуацію зараз на мапі і ловиться у нас технічка неприємно. Висаджується у нас підривничок, мінус рейнджер і падає башня, але щастить у нас HuMMi, і вона падає не на нефтяну вежу. Не на нефтяну вежу. Ну... Зараз по захватам обидва гравці. Е, ну, ні, це таки зараз TumStep буде першим. Е, технічка не пуста, можливо, з ракетниками. Е, перехопив у нас уже тут HuMMi нафтову вежу, помітив це у нас TumStep. Ну і тільки зараз HuMMi на другій з половині хвилині вирішує відбудувати е, військовий завод. Тільки зараз з'являються кошти, блокування казарми таке невелике. Ну і перехоплює лише одну нефтяну вежу. Б'ється у нас дозер, але все одно добудував військовий завод. Ну, таке відчуття, що трошки запоздав у нас тут, запізнився TumStep. І зараз економічно таке відчуття, що СВГшник переходить вперед за рахунок перехоплення цієї нефтяної вежі. Ну і зараз тут перехопить і тут перехопив вежу.
Але територіально TumStep все-таки краще себе відчуває. Зараз великі проблеми у нас на базі HuMMi. Був підрив військового заводу, доводиться перебудувати. Е, знищує у нас Хаммер трьохочковий, трьохочкову технічку. І, до речі, була знищена у нас електростанція. Там, до речі, флешки від HuMMi. Ну і TumStep уже перейшов в два військових заводи. Е, буде відігрувати активно через підриви. Поки що грає в... Буде відігрувати в два ресурсних центри. Ну... Під'їжджає у нас технічка. Технічка не пуста. HuMMi палить позиції. Ну і вже доволі багато піхоти <clears throat> у нас тут зібралось на базі. І ще одна технічка їде, можливо, на підрив у нас е, цього патріоту. До речі, на підрив патріоту і на підрив електростанції. Вирішує передати, але не встигає. Занадто швидко підбігли у нас підривники. Ну і так само ця технічка у нас не пуста, але трошки у нас тут спить HuMMi. Ой, трошки у нас спить TumStep. І відбувається від цієї атаки. І ще їде технічка у нас від TumStep. Дефи у нас HuMMi. Ну, буде підрив ще одного патріоту. Неприємні, неприємні втрати. Ой, <laughs> як зараз тут у нас <laughs> б'є ракетчик, не може пробити по норці. Заважає будівля. Ну і, до речі, тут е- отримав інформацію HuMMi, що тут у нас стоїть нірка, в теорії може перейти в ще один supply. А, до речі, вже палац, п'ята хвилина гри, вже ставиться сорок відсотків, ну і виходить в третій ресурсний центр. М-м-м. Під'їжджає у нас технічка на базу HuMMi. А, висадив у нас отак от заздалегідь підривників на підрив двох нефтяних веж. Там два підрив... там чотири підривника повинно бути. Ой-ой-ой-ой, а не відремонтував у нас взагалі HuMMi ці нефтяні вежі, не знайшов часу та й можливостей, ну і переходив в стратегічний центр. А, пробивається у нас центр. Поки що такі доволі пусті у нас хамери, без апгрейду на ракети ТУ. І заїжджає ще у нас технічка, мабуть, так само з підривом, з підривом нефтяної вежі. Зараз TumStep дуже активно б'є економічно свого супротивника. А, таку саму стратегію, такий самий підхід він демонстрував у минулій грі, коли відігрував за танкіста. Б'є економічно, ну і намагається розмінюватися вигідно для себе. І ще одна технічка, так само не пуста, можливо, на підриву на стратегічного центру, не дати добудувати і не вдасться підірвати невдалий підрив. Потихеньку забирає у нас TumStep лівий, правий фланг. Відбудовлює КЦ, вже третій ранг у TumStep, доволі багато будівель підірвав, дуже швидко ранг набрав.
Ну, і зараз, можливо, буде переходити в ще один supply. Стратегічний центр активований у нас від HuMMi. А, ну, невелика пачка. Таке відчуття, що TumStep може зараз її перебивати. Трошки поспішив у нас HuMMi. Невигідно для себе зайшов, але є будиночок. Є будиночок. Ай-яй-яй-яй-яй. Щастить. Щастить у нас тут TumStep. Ой, щастить у нас HuMMi. Ну, зараз TumStep класно позиційно відігрує. Побив економіку дуже активно HuMMi. І зараз вирішує економічно вийти в розвиток. Ну і просто-напросто потім економічно передавити свого супротивника спамом. А, там уже, до речі, демо-апгрейд є. Ой, небезпечно. Там можуть бути і демобайки. Да, по вас добудувався. Демо-апгрейд є. Навіть поки що навіть апгрейду на ботинки немає. І поки що немає у нас е, чорного ринку. Розчищає територію у нас HuMMi. Попрацював трошки на нижньому флангу, тепер вирішив піти на верхній фланг. А тут лише перехоплений supply, тільки-тільки но відбудований. Невеликий спам у нас від TumStep, але демо-апгрейд, демо-апгрейд забирає лише один хаммер. До речі, технічки доволі близько під'їхали, але пощастило. Пощастило HuMMi. Ну і зараз е- знову підірвав на стратегічний центр. TumStep якось приїхав через центр. А зараз такому більше... Ой-ой-ой, там у нас був rebel ambush, я десь почув, да. Тут таки підірвав тут у нас е- пачку. Залишається не така вже велика армія. Ну і буде зараз намагатися перехопити цю нефтяну вежу. Що відбувається зараз у TumStep? TumStep вирішує перейти в три військових заводи. Ну, економіка йому це дозволяє. Підбудував у нас стратегічний центр, але вирішує поки його не палити, хоче вийти в Аврори. Ну, доволі такі, да, тісні позиції у нашого а, Демолішена. І зараз, до речі, буде відігрувати поки що пустими хамерами. Ну, пусті хамери з Альфа-Авророю — це дуже сильна зв'язка. Вогневої мощі буде повністю вистачати. Альфа, Альфа-Аврора буде компенсувати це все діло. Ну і зараз намагається через демо-апгрейд відіграти у нас TumStep. Дуже хороший тільки що був демо-апгрейд. Власне, його заюзав, підрив, і навіть робітничками зараз іде. Мінус ще один хаммер, мінус другий хаммер. Всі мінус хамери одним робітничком зараз зробив. Чудово зараз контролює у нас TumStep ситуацію. HuMMi поки що спить. До речі, HuMMi не дає забрати позиції в центрі, а сам же ж їх контролює. Ну і зараз технічка так само не пуста, мабуть, буде з підривом якимось під'їжджати до стратегічного центру. Вирішив сам підірвати стратегічний центр. Там, до речі, все пуста. Пуста технічка. Можна було б в теорії підірвати ще й хаммер. Ну все, технічка помирає. Е, до сих пір живе цей у нас фланг. Намагається HuMMi якось розділити свою армію, контролювати і той, і інший фланг. Але йому це поки що складно вдається. Джармінкі у нас, до речі, на демо на байку. Їде у нас в центр. Питання, з якою ціллю?
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в черзі дно, тому щастя й добро.
Невже...
Щоб не розслаблявся.
Е, дякую велике. Зараз е, намагався TumStep забрати дозера. Питання, чи поставив електростанцію. До речі, там підвищення вже у нас виходить від HuMMi. І таке відчуття, да, встигає, встигає поставити електростанцію. Неймовірна швидкість у нас від TumStep. Ну і зараз отак от технічками намагається проїхати. До речі, одна технічка не пуста. Зараз Патріотом класно контролює у нас HuMMi. Ну і врятує свою базу. А зараз і підрив у нас в центрі. Боже, як же ж все-таки через підриви відігрує у нас е, TumStep. Немає якогось спама там квадів, масового спаму технічками, просто підриви, просто підриви. Тим часом HuMMi вже отримує четвертий ранг, ну TumStep поки що впереді. Е, дякую велике за донат, е, дуже приємно. <laughs> Я бачу, що даєте не розслабитися. Ну, і працює у нас Бартон від TumStep. А, до речі, підірвав у нас тут е, Авророю норку, ну і зараз без захисту. Без захисту, так би мовити, нефтяні вежі, але стоїть мінки. Можуть ці мінки не дати Бартону захопити ці нефтяні вежі. Вже підходить у нас радар, але буде зараз помирати. А, підвищення. Ну, буде зараз бити по єдиній нафтовій вежі. До речі, велика помилку зараз допускає TumStep за такий час. Не, відбу... не відремонтував нафтові вежі, невже не очікував, що до цього дійде. Ну і зараз починає копати у нас СВГшник в центрі ресурсу. Ну, зараз СВГшник дуже добре контролює мапу. Єдине, що зараз TumStep набагато краще відігрує отак от ресурсами, більше їх видобуває. Ось тільки зараз згадую про ці коробочки. Ну і зараз чудова позиція для квадів. Але Альфа Аврора працює. Ну, начебто зараз наверстує втрачене у нас тут HuMMi. Блін, не дивлячись на такі масові підриви, не дивлячись на усі ці дії TumStep з цими підривами, все одно у HuMMi доволі добре тримається. Я б сказав, навіть в моменті краще. Ну, зараз економічно він відчуває себе набагато краще, тим паче, ну, про що й говорить Флуат вісім ка, TumStep начебто потихеньку угас. А, до речі, була знищена електростанція.
В моменті трошки погрався у нас TumStep з електрикою, але її швидко вимкнули. Ну і зараз Аврори працюють у всій своїй красі. Тепер час СВГшника підривати. До речі, снайпери взяв у нас HuMMi. Цікаво. А до речі, а навіщо хамери? Наскільки я пам'ятаю, хамери не знищують у нас демобайки. Чи знищують? Хто підскаже, хто знає. Доброго дня, панове. Тіма знов е- кабіни роз- розвалює. Ну, поки що так, але зараз тут таке відчуття, що HuMMi забирає ініціативу і зараз чудово відпрацьовує економічно, без втрат жодних втрат Аврори. Ну, до речі, снайпер не бив по демобайку, да, значить не може вибивати демобайки. Цікаво. А, до речі, TumStep вирішив вже переходити в таку вже масовані, масований спам армії з багі плюс квади. Але питання роботи Аврор. Аврора в таких вузьких, міста, вузьких місцях чудово буде відпрацьовувати. Ну, зараз, <laughs> до речі, намагається і взагалі TumStep і підривами, і ребелямбушами не дає відігрувати через стратегічний центр своєму опоненту. Ну, зараз, мабуть, ребелямбуш поки що в перезарядці. Ну і виходить у нас HuMMi в СВ. І потихеньку прибуває у нас TumStep, знаходить ту саму лазійку на базі свого супротивника. Альфа Аврора. Три Альфа Аврори. Вау! Практично уся пачка багів знищується. Залишається один квад, один багі. Знищується у нас це. І, до речі, я сповів TumStep про побудову, інформацію про побудову а, у нас лазерної пушки. А, ну, які дії буде у нас під, під, підприймати а, TumStep? А, до речі, забрав у нас СВ, СВГшник тут фланг. Електроенергії не вистачає. Чотири Аврори, навіть одна вичкована. Чотири Аврори зараз у повітрі. Але зараз, ну, да і по спаму зараз не просідає СВГшник. Хороша гра. Ну, TumStep вирішує перейти в спам чорних ринків. Цікаво. Невже сподівається так економічно передавити свого супротивника? Ну, до речі, давайте подивимось зараз, що у нас по економіці. А, до речі, Аврори працювала у нас по центральним позиціям. А, давайте зараз подивимось по економіці. Раз supply, два supply, два саплая. Два саплая, три. Ну, чотири. Чотири саплаї зараз відігрує у нас. А, до речі, демобайк. Хороший підрив демобайком. Чотири саплаї у TumStep. TumStep відіграє поки що в один supply і купу ринків побудував. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. дев'ять чорних ринків. Ну, непогано.
А, ну і тим паче ще у нас що е, працює СВГшника нефтяна вежа. І, до речі, будує третій, ч-, е, другу, третій у нас е, молекулярну пушку. Ну і Аврори відпрацьовують. Зараз забудовлюється у нас по максимуму тут HuMMi, буде відігрувати від оборони. А розуміє, що е, завдяки стратегічному центру, розуміє, що зараз він по СВ буде сто відсотків вперед. Та й тим паче зараз може чисто завдяки підвищенням переграти просто свого опонента. Підвищень більше, рангу більше, і плюс, плюс там СВ доволі дешеве, Аврори не вбиваємо в повітрі. Ну, тут цілий боєкомплект, щоб сидіти від бази і відігрувати від дефу. Але при цьому був підрив ребелямбушем. До речі, п'ятий ранг від TumStep, база повністю не захищена, питання контролю, питання, що буде. І виїжджає, не встигає у нас HuMMi. Демобайк, мінус три хаммера, там токсинова бомба летить і мінус стратегічний центр. Але трошки потрапляє армія TumStep під цю токсинову бомбу. Зараз великі проблеми у на базі HuMMi. Немає чим захищатися, тільки зараз. Позбавляє себе токсинової бомби, але поки що спить. Ну все ж, можна їхати. Чому не їде? Чому зараз не їде? Ну, поки що втратив стратегічний центр. Електроенергія поки що не падає. Під'їжджає тільки зараз армія. TumStep не забуває, не, не зупиняється при спамі. Ну, там, до речі, трьохочковий квад, там квади просто виїжджають. Зараз через демо апгрейд намагається відіграти TumStep. Вдається йому це зробити, але розчистив, розчистив зараз прохід і буде зараз закриватися ця позиція. Робітнички біжуть, просто-напросто зараз TumStep намагається всім чим завгодно відіграти, але знищив одну лазерну пушку. Ну, тут начебто якби і знищує ще й командний центр. Цікаво. Ну, ну-ну-ну. Ух ти. Класно зараз відіграв TumStep. Тим часом, поки розбирався там на базі, е- змітає видобуток ресурсів по центру і починає копати в центрі. Е- дуже зараз класно і своєчасно відіграє, відігрує у нас TumStep. Ну, судячи по тому, як циферки, судячи по тому, як гроші і циферки міняються на табло, у TumStep зараз дуже хороша економіка. HuMMi призупинився видобутку ресурсів, проблеми зараз у нього. TumStep помічає тут, що видобуваються ресурси, але тут дуже добре оборонився у нас HuMMi. Два патріота, плюс там ракетники зараз можуть бути в будиночку. А, ну і починає переходити в HuMMi в наступ по флангу, але тут робітнички.
Тут кожна одиниця, тут навіть <laughs> кисень, таке відчуття е- небезпечний для ес ве генерала проти демо. Ну тут демо всім намагається відіграти, по максимуму використовує TumStep Demo Upgrade. Ну і знову підвищення від е- TumStep. А тут взагалі ситуація ще гірше. Господи.
Хороший контент, продовжуйте розвивати україномовну генеральську спільноту.
Дякую, дякую велике за підтримку. Будемо розвивати. Ну і зараз TumStep знову знаходить у нас лазійку і б'є по очередній, по очередному ес ве, ес ве зброї, ес ве гешника. Господи, я навіть вже забувся, як називається, по молекулярній пушці. Ну і Демобрейд врятує чи не врятує? Не врятовує, не врятовує навіть в такій ситуації TumStep. Ну і зараз буде бити лазерна пушка. Дуже сильно боїться, не хоче, не те, що боїться, а дуже не хоче, щоб зараз лазерна пушка била по базі. Ну, до речі, не дає тут захопити HuMMi цей фланг і потихеньку починає сам копати з того флангу. Відпрацьовував у нас цей. До речі, класно зараз відпрацьовує HuMMi лазерною пушкою, б'є саме по палацу. Тобто не буде давати зараз TumStep спамити чорні ринки. Ну, якби у TumStep не така вже й велика територія, щоб тут їх спамити. До речі, працює у нас Альфа Аврора, зараз працює по флангу. Цей фланг, е, ну, непогано так захищений, але армії у TumStep немає, він її усю злив. На атаку! Ой-ой-ой-ой-ой! Де Ребелямбуш зараз відпрацьовує Cash Bounty. Не забуваємо про Cash Bounty. Cash Bounty зараз дуже класно працює на стороні TumStep. Ну і зараз розчищає у нас HuMMi центр, не дає видобувати ресурси в центрі. Тут ще артилерійська платформа у нас працюють, допомагають. І наспамив, до речі, TumStep армію. Ну, до речі, а що у нас по Аврорам? Альфа-Аврори не працюють. Готова ще одна молекулярна зброя, демобайки. Взяв, до речі, трьохличковий у нас, трьохранговий ем, cash bounty. Зараз дуже багато cash bounty отримує у нас TumStep. Ну і відпрацьовує ще одна молекулярна пушка, відпрацьовує по позиціям в центрі. Пустими хамерами відігрує. Ой, чуть-чуть не дотягнув, а зараз міг трохи армію побрити, но не дотягнув. Цікаво чому. А, знищив армію TumStep. Тільки зараз працює Аврора і виживає літак. Угу, армія розбита. А, спам у нас е, демобайки. TumStep.
Летять підвищення. Е, намагається зараз боротися HuMMi за цей фланг. Не дає відбудувати supply. Ну і Спектр Ганшип зараз б'є по позиціям. Знову прожимає у нас HuMMi. Ой, токсинова бомба летить. Ну, і що буде зараз робити? HuMMi реагує, але таке відчуття, що не встигнуть. У нас декілька хамерів. Е, ні, всі встигають. Аврори зараз переводяться в повітрі, зараз на фланг. А? <laughs> Помічає TumStep, зараз збиваються у нас Аврори і летять назад на базу. Е, хороший контроль. Знову тут ніхто не видобуває в центрі, окрім СПГшника. Це такі повітряні сили, аюси дають можливість добувати в центрі, навіть коли є і працює токсинова бомба. Зараз під аеродромом у нас норка, і зараз як буде відпрацьовувати. Ой, відпрацьовує, ну так, скажімо так, прямолінійно у нас HuMMi. Аврори, Аврори всі помирають. Ні, Аврора одна жива, якраз таки личкована. Залпу немає, вона прилітає на місце аеродрому, але його тут немає. Ну, мінус військовий завод і аеродром. І мінус дві Аврори. Е, непогано, але все одно підходить час до використання у нас лазерної пушки. Е, до речі, вирішив працювати не по ес ве. До речі, тут ес ве доволі добре захищені. Е, Патріоти, будиночок, оця ес ве дуже добре захищена. До речі, вже виходить у нас в вторинну економіку HuMMi. Ну і працює в пов... повністю в повній силі підвищеннями. Все-таки TumStep якимось чином забирає цей фланг, потихеньку відновлює економіку. Ну і зараз буде працювати у нас ес ве. Питання яке? Де працює? Працює по базі, працює по чорним ринкам і по військовому заводу. А знову у нас сутички на верхньому флангові. І висаджує <laughs> рейнджерів, цікаво. Пустими хамерами, рейнджерами відігрує. Ну, рейнджери він взяв з знищених будівель. Для тих, хто не помітив, звідки ці рейнджери з'явилися. А, снайпери зараз відпрацьовують в центрі. Класна позиція. І демобайки відпрацьовують. Знову не дає у нас HuMMi видобувати ресурси. Ну, HuMMi тут набагато простіше видобувати. Літаки у нас е, команчі, не команчі, а ну да, літаки у нас набагато швидші. І зараз Реблямбиш спрацьовує мінус чотири хамери.
Ну, зараз присідає спаму HuMMi, економіка зараз у нього не в найкращому стані, тобто зараз у нього армії так такової немає. Е, готова ще одна СВ, знову б'ється у нас військовий завод. Ну, таке відчуття, що військовий завод TumStep буде нескладно перебудувати, треба бити, ну, по чорним ринкам. Зараз б'є просто-напросто по армії, а, до речі, підвищення у нас від е, TumStep, але Аврора встигає бити, бри, бриє по, б'є по Джармінківу, і позиція не знищилась, позиція не знищилась. Живе ще Нора. Ну і великі проблеми у HuMMi. А є чи якийсь спам? Три хамера пустих. Аврори немає. А підвищень немає. Поки що нічого немає. Мінус електростанція. Ну, зараз всі апгрейди важливі має у нас TumStep. Таке відчуття, що зараз забирає ініціативу на себе. Навіть розпродає тут у нас вторинну економіку. Ну, якщо буде зараз робити у нас TumStep. Відбудовує тільки зараз військовий завод, тільки зараз знаходить кошти. Це дуже зараз хороший шанс TumStep перейти вперед. Чиноки літають, нічого особливого. Ну, Патріот. Ну, Патріот — це не загроза для такої партії Команчі. Там, тим паче, хлопці личковані, дуже сильні. Просто в момент, просто в момент декілька квадів знищують у нас цей Патріот. Намагається зараз HuMMi як, як, хоч якось відіграти і патріоти це, і спамить, і розпродає. Те, щоб вберегти е, свою перевагу. Але занадто добре зараз працює TumStep, просто йде на пролом, не зупиняється. Весь зараз сфокусований на армії, але, до речі, дуже близько до краю. Може бути підвищення. Аванпо, е, Патріот, будиночок. Ну, будиночок неприємно. Але Хаммер просто, але квад, як трьохличковий, як же ж він довго живе, допомагає іншим квадам вижити. Зараз е, Хаммер вже не пустий, але його замало. Його замало, електростанція б'ється, знову перебудовує військовий завод. Е, тим часом продовжує спамити у нас TumStep всього, що у нього є. Ракетники. Підвищення. Але не, не влучає, не влучає підвищеннями. І доходить до другого СВ. Зараз це СВ, ну просто подивіться, пару чотири квада личкованих. Просто зараз, ну, не зможе, не відпрацює у нас СВ. Не відпрацює. Там, де Мобайк відпрацював по хамерам, ну, таке відчуття, що HuMMi тут також буде програвати.
Да, і HuMMi здається. І це рахунок три нуль в користь TumStep.
You are victorious.
Ну, як же зараз е, TumStep? Я рахую, ну, тут він закамбекав. Тут реально закамбекав. HuMMi е, дуже класно відіграв за е, СВГшника, дуже йому класно це вдалося в цьому матчі. Але TumStep все одно якось зміг викрутитися в кінці кінців.